Звісно, чоловік у стосунках є ведучим та гарантом безпеки. І послухайте, у цьому є велика мудрість. По-перше, як не крути, але жінки є більш тривожні і зачасту більше хвилюються. І що цікаве, от це природнє жіноче хвилювання, воно пропадає, коли поруч свій чоловік. Причому такий чоловік повинен володіти і сам природньою мужністю, тобто тою істинною сексуальністю, яка дана від природи. Тому що страх чи сором забирають у чоловіка оцю природню мужність. Відповідно, він не може впливати на жінку от таким заспокійливим ефектом. Причому я тут не говорю про якісь матеріальні цінності. Матеріальне воно важливе, але я гадаю, що у цьому випадку воно другорядне. І що цікаво, з чоловіком, яким вона може розслабитись, от за таким чоловіком вона хоче слідувати. І чоловік дійсно стає ведучим у всіх сферах життя. Про відпочинок, можливо, про гроші, про сім'ю, про дітей. Причому цей чоловік повинен володіти ще певною мудрістю та знаннями. Ще добавлю, що не всі жінки готові жити із сильним чоловіком. Так само і не всі чоловіки готові жити із слабкою жінкою. Причому під слабкістю я маю на увазі певну піддатливість та бажання слідувати за цією людиною, але не безвідповідальність і незахищеність. Для когось взагалі звична зміна ролей, де буде сильна жінка і слабкий чоловік. Відповідно, направляє ця сильна жінка, а чоловік буде піддатливий. Це не добре і не погано, це сам факт, що є от так. В принципі, стосунки бувають тільки у двох типів, коли сильний чоловік і слабка жінка, або сильна жінка і слабкий чоловік. А от сильний чоловік і сильна жінка такого не буває. Там буде боротьба, там буде війна. І хтось когось згризе. Там не буде сім'ї. А слабка жінка і слабкий чоловік такого в принципі не буває, тому що ніхто нічого робити не буде. Вони хочуть за кимось слідувати, і тоді, відповідно, вони будуть щось робити. Але немає за ким слідувати, тому вони нічого не будуть робити. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, можете залишити коментар і поставити сердечко. Це допомагає мені в просуванні та і приємно. Дякую.